Це вже давно час.
Something that we have been asking for a long time, that the European Union, that Europe is capable of standing up on its own two feet.
Це те, про що ми просимо вже давно, щоб Європейський Союз, щоб Європа була здатна стояти на своїх власних ногах.
That's why we've been saying we need to scale up, we need to be prepared, we need to produce, and we need to protect.
Ось чому ми говоримо, що потрібно нарощувати потужності, нам потрібно бути готовими, нам потрібно виробляти, і нам потрібно захищати.
That is essentially what our citizens are asking from us.
Це те, що в основному вимагають від нас наші громадяни.
That is essentially what it will take for Europe to say that we are ready to put, finally, our money where our mouth is.
Це те, що в кінцевому підсумку знадобиться, щоб Європа сказала, що ми нарешті готові підтримати Україну не тільки словами, а й грошима.
On Ukraine, the situation today is exactly the same as it was 3 years ago.
Ситуація сьогодні така ж, як і 3 роки тому. Україна бореться за Європу, і Європа повинна йти пліч-о-пліч із тими, хто бореться за нашу безпеку, за наші цінності.
Ukraine is fighting for Europe, and Europe needs to be hand in hand, lockstep with whoever is fighting for our security, for our values.
Безпека України – це безпека Європи.
Ukraine's security is Europe's security.
І сьогодні, як ніколи, ми разом з президентом країни будемо стояти з ним і говорити: ми з вами.
And today, more than ever, also with President of the country, we will stand with him and will say, we are with you.
Але для цього нам потрібно зробити більше. Нам потрібно впевнитися, що навіть тут ми підтвердимо свої слова діями, що ми допоможемо фінансово, що ми допоможемо військово.
But to do that, we need to do more. We need to make sure that even here we put our money where our mouth is, that we help financially, that we help militarily, and we're able to say that yes, what you are fighting is what we will.
І ми зможемо сказати, що так, те, за що ви боретеся, це те, за що ми будемо боротися разом.
It's very interesting idea, and we see to this proposal with high expectations because, you know, nuclear umbrella would serve as really very serious deterrence towards Russia.
Немає потреби детально пояснювати, наскільки важлива ця зустріч. Ми вже в четвертому році війни в Україні, і Україна кожного дня купує для нас дорогоцінний час, платячи кров'ю. Тому було б надзвичайно безвідповідально марнувати цей час та вести довгі дискусії без чіткого результату.
And it is very important increase our resilience, and especially in the eastern flank, because eastern flank is exposed to different kind of threats.
Як ви знаєте, ядерна парасолька може бути справжнім серйозним стримуючим фактором щодо Росії. І дуже важливо скористатися цією можливістю, всіма можливостями, для підвищення нашої стійкості, особливо на східному фланзі, тому що східний фланг піддається різним видам загроз.
But this is my idea to focus more on the eastern flank, because we are exposed to hybrid attacks, we are exposed to the sabotage of critical infrastructure, illegal migration, and other threats.
І це моя ідея – зосередитися більше на східному фланзі. Оскільки ми піддаємося гібридним атакам, саботажу критичної інфраструктури, нелегальній міграції та іншим загрозам.
And you know that sometimes it's not so easy
І ви знаєте, що іноді не так легко мати спільний кордон з агресивними державами, такими як Білорусь чи Російська Федерація.
to have a common border with aggressive states like Belarus or Russian Federation, but we do our best and we need assistance of our partners.
Але ми робимо все можливе, і нам також потрібна допомога наших партнерів. Ми повинні приймати рішення, попри те, що одна чи дві країни кожного разу виступають проти,
We have to take decisions, no matter are there one or two countries which are opposing every time. And we have to look for possibilities to implement decisions, because otherwise the history will
і ми повинні шукати можливості для їх реалізації, тому що в іншому випадку історія нас покарає. І це так. Ми заплатимо дуже високу ціну за нашу нездатність приймати рішення. На жаль, наша нездатність приймати рішення триває занадто довго.
penalize us, and there will be a very high cost for this inability to take these decisions.
І зараз настав час.
Unfortunately, it's lasting too long, our inability to take decisions.
Зараз, а не завтра, не післязавтра.
It's possible, but of course we have to accumulate our financial resources, and as an economist I can say that it's not so easy, but it is doable.
Це можливо. Але, звичайно, ми повинні накопичити наші фінансові ресурси, і як економіст можу сказати, що це не так просто, але це можливо. І це наша відповідальність, тому що зараз ми повинні заповнити, як ви згадали, прогалину, яка виникла через новий статус-кво в Сполучених Штатах.
And this is our responsibility, because right now we have to fill, as you mentioned, the gap which exists because of the new status quo in the United States.
Але зараз саме час показати це Європі.
Well, as I have said several times, US have been our most important ally since the end of the Second World War, and we are not going to change that.
Ну, як я вже казала, Штати були нашими найважливішими союзниками з кінця Другої світової війни, і ми не збираємося змінювати це.
But the Americans are, there are some
Але американці змінюються.
Insecurity now about how the US is going to act, yes, in the future, and therefore, for me, the most important thing is to do what is needed in Europe, and to rearm our continent is by far the most important thing.
Зараз існує певна невизначеність щодо того, як США будуть діяти в майбутньому. Тому для мене найважливіше – робити те, що потрібно в Європі, і переозброєння нашого континенту. Це, безсумнівно, найважливіше. Дякую.
Thank you.
Ми були дуже довготривалими союзниками зі Штатами.
Well, what we see, I mean, we see definitely steps that
У нас є багато різних зв'язків між нами, і ми, безумовно, повинні на цьому будувати. Я думаю, що адміністрація також бачить нас сильнішими, коли Європа сильніша, і ми, тобто в їхніх очах, стаємо сильнішими партнерами для них.
we don't have many relations that are between us, and we definitely need to build on this. I think the administration also looks at us to be stronger.
Це стає все складніше, і тому ми розглядаємо нові ініціативи, зокрема коаліцію охочих, щоб одна країна не могла блокувати всіх інших.
When Europe is stronger, then we are also, I mean, in their eyes, a stronger partner for them. Have on the new initiatives also considered the coalition of the willing, so that one country can't block everybody else.
Що ж, я не буду говорити за Угорщину, ми все ще прагнемо до збереження єдності 27 членів. І якщо це неможливо, то я маю на увазі, Угорщина може висловлювати свою позицію сама.
Well, I will not speak for Hungary.
Ми все ще прагнемо до збереження єдності 27 членів.
I mean, we are still striving for having the unity of 27 members.
І якщо це неможливо, то я маю на увазі, Угорщина може говорити за себе.
And if that's not possible, then, I mean, Hungary can speak for themselves.